Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось по вулиці Стебницькій. Йдемо, друзі, до бювету. Зараз вже дванадцята двадцять і ми поспішаємо, бо сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Віктор Винник з гуртом Мері, так що я думаю, що зараз він буде на бюветі з рекламою концертів. Він завжди, як ну, відбувається його реклама концертів, він завжди співає одну чи дві своїх пісні, так що концерт однозначно буде. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь, підемо разом до бювету. Зараз перейдемо пішохідний перехід і дуже гарна сьогодні сонячна погода. Зранку було нуль, нуль градусів. Можливо, десь був і приморозок, побачив листя вже такі позакручувалися, ну але сьогодні, нагадаю, вже тринадцяте жовтня, неділя і дванадцята двадцять. Я думаю, що після цього морозу, який зранку був приморозок, десь все рівно вище в горах, напевно, був також. Після обіду очікується сильний вітер, і я думаю, що ці листя все жовте обпаде. Чим ще в церкві Святого Миколая відбувається богослужіння. Зранку ніби було трош-, трішки хмарно, зараз досить така непогана погода. Я думаю, що ну, все-таки плюс п'ятнадцять в день точно буде. Вчора в суботу їздив е, трішки збирати грибочки, потім заїхав в Східницю, ще в одне місце, ну це все відео будуть на каналі. Е, сьогодні, завтра обов'язково викладу, друзі, кому цікаво. Ну, одне відео про Східницю вже є, так що кому цікаво, дивіться. І вчора також під вечір я їздив в місто Дрогобич, був концерт, благодійний концерт Степана Гіги в підтримку зе ес у, так що відео також вже буде скоро на каналі. Кому цікаво, дивіться. Ще на такому концерті не був. Концерт був запланований на вісімнадцяту нуль нуль, ну там організатори так говорили, там думали, що поки люди зберуться, там, ну, в дев'ятнадцять нуль нуль точно розпочнуть. А розпочали в двадцять один двадцять. Уявляєте, скільки часу люди стояли на стадіоні? Від вісімнадцятої нуль нуль до двадцять першої двадцять. три години двадцять хвилин. Ну, там був форс-мажор, Степан Гіга їхав десь там зі Львова. А по дорозі сталося дві аварії. Повністю рух там зупинили, об'їжджали якимись дорогами. Ну, фактично, ну, факт тому, що концерт відбувся, але дуже великим запізненням. Ну, я ще такого запізнення просто не бачив. Людей вже просто не знали, чим розважати.
А людей було дуже багато. Золота осінь, друзі, на курорті. Золота осінь. Неймовірна красота. Бачите, листя вже падає. Вчора ще такого не було, але сьогодні це неймовірно красиво все. І шкода, що сьогодні після обіду дуже, обіцяють дуже сильний вітер і вночі дощ.
Та не встигли концерт.
І дуже багато листя облетить. Дуже шкода, вже облітає. От після сьогоднішнього приморозку вже листя облітає. Чую, друзі, що я вже запізнююсь. Віктор Винник вже на бюветі. Чую, співає вже свою одну із пісень. Ну, тепер, бачите, виконавці приходять трішки раніше. Так що дванадцять двадцять і сімнадцять двадцять вже потрібно бути, оскільки там в сімнадцять тридцять вже починається концерт, і вони стараються швидше прийти на бювет, вже не дотримуються, як раніше там дванадцять тридцять і сімнадцять тридцять. Тому, хто хоче попасти на концерт, ну, на рекламу концерту, то приходьте швидше, а хто на концерт, ну, купляйте квиточки і йдіть в Палац культури Шевченка. Раніше, я пам'ятаю, всі концерти розпочиналися в двадцять нуль нуль, а тепер, ну, я думаю, що, що це все зв'язано, можливо, з комендантською годиною. І концерти почали робити трішки раніше, на півгодини. Так само вчора в Дрогобичі там сказали в двадцять два сорок все закінчити, і так практично закінчили концерт. Тому навіть концерт вийшов такий неповний. Запланований був на більше часу, але ну, дванадцять, то в двадцять два сорок концерт закінчили, щоб люди ще могли добратися додому там до комендантської години. Людей дуже багато зараз на бюветі. Дуже багато людей на курорті, напевно, і на бюветі також. З вчорашнього концерту там, друзі, є відео на каналі, але не всі пісні я там е, зміг змонтувати на цей концерт. Інші пісні будуть в коротких відео. Так само, друзі, як і це, що співає Віктор Винник, також воно буде в коротких відео. Ці пісні є з авторськими правами і не можна їх викладати на повні відео YouTube. Людей дійсно багато, гарна погода. А ви запитуєте, чи там є опалення в санаторіях, які працюють взимку. Звичайно, що є, друзі. По-іншому люди б сюди не їхали. Всюди є опалення.
Вами чекає сьогодні вечором. Е, Одні можуть вже брати квитки, а другі можуть сфоткатись. Я би хотів з усіма вами сфоткатися.
Віктор Винник, ваші оплески. Запрошуємо до фото і можемо підійти поцікавитися квиточками, місцями, місця ще в нас є. І ціна на квиточки дуже демократична. двісті п'ятдесят гривень вартує будь-який квиток у залі. Скористайтеся можливістю вашого відпочинку. Запрошуємо вас на сьогоднішній концерт Віктора Винника у Палаці культури імені Шевченка. Почути щось цікаве, почути знайомі вже усім хіти, так і нові пісні. дев'ятнадцята тридцять, Палац культури імені Шевченка. Сьогодні для вас у Трускавці лідер гурту «Мері» Віктор Винник. Чекаємо усіх. Квиточки тут біля мене є в касі. Вибирайте зручні місця і за підходьте до каси, пред'являйте ваше посвідчення і отримуйте квиточки абсолютно безкоштовно. Запрошуємо всіх наших військових, які відпочивають, оздоровлюються у Трускавці, прийти на концерт абсолютно безкоштовно, відпочити, зарядитися енергією. Саме так Віктор і гурт «Мері» може подякувати військовим за те, що боронять нашу державу, дають можливість людям е, жити. Отже, усіх бажаючих запрошуємо по квиточки. У творчості життєвого шляху Віктора і гурту «Мері». Е, сьогодні ви дізнаєтеся напряму від самого автора на концерті о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Шевченка. Е, запрошуємо, хто ще бажає зробити фото, і запрошуємо до каси. Квиточки в нас ще в наявності. Зараз, до речі, теж лунає пісня «Меридіани», автором і виконавцем якої є Віктор Винник, яка сьогодні.
Так що сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка концерт. Людей на бюветі вистачає, золота осінь триває, осінній сезон в самому розпалі. Осінню в вересні і в жовтні, друзі, людей набагато більше, ніж було це весною і влітку. Людей вистачає. Сьогодні неділя і, знаєте, одні люди, можливо, вже свій відпочинок закінчили, інші тільки сьогодні приїхали. Ну, це все починається завжди таки на вихідні. Хтось приїжджає суто тільки на вихідні. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми з вами, друзі, йдемо ще курортним парком Адамівка. Пройдемось, там краса також неймовірна. І також ще зайдемо на верхній бювет.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Вечір теплої, справжньої осінньої музики від лідера гурту Наві Віктора Забіта. Ще кілька секунд Віктор тут із нами, хто ще хоче зробити фото.